Бібі, бібі, бібі. Тату, давайте тату. Коли викинеш на машину, то я закрию
Tak? Zapraszam.
А коли
<laughs> Добре, хай буде так. Не холодно, син?
Ні.
Точно.
Я тату на всі кольори моєї мами.
Mhm. Dupska.
Доброго недільного ранку, ми знов тут. От, так я покажу, як у нас тут все вийшло. Ось так залили чорновий, чорнову е, підлогу. От. Тут залишили спеціальне місце, бо це буде кладовка. Вхід буде з кухні, і таке воно наче під буде нижче, бо тут буде йти, е, будуть йти сходи. От. Ось так у нас вийшло. І наступний етап будуть блочки. Вже будуть стіни робитися, але побачимо коли, бо трошки у нас не виходить там з кредитом. Але то маю надію, що щось придумаємо. Щось вирішимо. Доброго ранку. Чи добрий день. От ми вже з'їздили на ділянку, полили фундамент. А тепер ми вирішили, ми проїжджали, у нас ще досі відкриті, морозиво відкрите. І син захотів морозива, але дуже холодно. Взагалі, ніби, ніби вже і осінь, треба було вже якось помалу звикати, але дуже холодно. Вранці було вісім градусів, то так відчувалося в машині вже печка включена, <laughs> підігрів сидіння і, ну, взагалі не хочеться холодів. Ми тепленько вдягнулися, зараз підемо з'їмо трошки морозива. Можна так сказати, вже такі останні, останні рази на морозиво. От, і прийдемо прогуляємось. <laughs> Жук. Ой, льоди, льоди, на вулиці тринадцять градусів.
Я
А ми морозиво їмо. Наївся? Все, наївся? А що, немає вже?
Я вже, я вже все прибрав. Е, до кусика не можна.
Давай це сюди викидай. Сюди. Я зараз смітничка найду. Почекай, тебе витру. Зараз повитираємо, жучка, і підемо десь на майданчик пограємося. Вдома він сидіти не хоче. Давай. Каже, дома сидіти не хочу. Соплі. Давай.
Стій, стій, стій.
Нам там ще треба два дня бути новою, ще собі там.
Ой, у мене руки всі в фіолетовій капусті. У нас сьогодні неділя, всі магазини зачинені. Магазини зачинені, відчинені тільки маленькі міні-маркети, малюсінькі. Заправка відкрита. Хоч тутай. Ну, зачинені. Всі зачинені. Тому їхати нема куди, а було б класно, сину, якби було відчинені. Ми б поїхали тобі ботики. Ми б поїхали, у нас тут можна а, в магазині а, зміряти ногу, розмір ніг, ширину, довжину. Тобто воно, якби ти стаєш на таке, такий апарат, на скляну поверхню, і воно міряє ноги, і там навіть видно, багато хто міряє. Давай нагору. А ну давай. Ух ти, нічого собі. І воно виходить, показує, там у когось буває ж таки одна нога довша, друга коротша. Тому могли б ми поїхати тобі ножки зміряти, купити ботики, бачиш, але вихідний. Нічого не працює.
А в мене голос тут.
Доброго ранку. Я вже завела жучка в садочок. І йду робити справи. У мене сьогодні, боже, сьогодні так холодно. Правда, не так, як вчора. У нас вранці, боже, п'ять градусів. Ой, так швидко з тридцяти на п'ять. Мій сніданочок. Починаємо. Осінь почалася, і разом з нею почнемо режим, так сказати. Мій сніданочок яєчко, обсмажене з помідорчиком. Нагору додала укроп, кріп, бо не маю зелені вдома, нічого не, не купили. Канапка, чорний житній хлібчик, масло, сир і червоний чай. Ой, <laughs> ось такий в мене буде сніданок. Так що смачного вам! А я піду трошки попрацюю. Чого ти плакаєш? А ми вже замовили блочки. Піноблок, якось газоблок, якось так називається. Ось. Починаємо другий етап. Починаємо з наступного тижня мурувати стіни. Ти будеш допомагати мурувати стіни?
Угу.
Так? А чого ти такий засмучений?
Ну, куди ви?
Ну, ти ж бачиш, що дощик падає. Так, зараз розладують, і ми з тобою вийдемо. Домовились?
Пусти туди. Волохатого.
Розпаковую свою пачку з спортивного магазину.
Та дракона я то про Аму. Зараз я піду прийду. Вона ж у нас сьогодні, коротше, птічку до хати принесла, прикинь?
А ти з ким говориш?
З Артуром. Десь зловила на балконі е, цього горобця, як не горобця, а синичку.
Майнточка.
Катя стоїть, це, ну, проснулася, Захар пішов до там полежать.
Міманіц. І я замовила колаген.
Ну, Катюха ж там щось збирається і а у Ами, коротше, вообще бешенство.
<laughs> Можна продовжити. Замовила колаген. Я брала такий в банці. Там самому треба насипати. Мені сподобалось. Реально сподобалось. Я дуже гарно його слідкувала за тим, щоб його приймати кожен день. От я приймала місяць. У мене і так, в принципі, нігті росли дуже швидко.
Мама, маємо час на забаву.
Дай мені дві хвилинки, добре?
Добре, дам.
Я розкажу, що я купила. От. Дуже класно нігті, дуже класно волосся почало рости. І я скажу так, я знаю, що колаген, ай, в принципі, що це не, не так важливо, і він не буде працювати у тих людей, які їдять свою норму е, білка. Білка тваринного, який е, в собі має амінокислоти незамінні.
Мама його вже вже говорила.
Ще ні, ще дві хвилинки і все. Е, який має незамінні амінокислоти. От. У мене, я так зрозуміла, ті люди, які бачать ефект від колагена, вони, значить, їдять мало білка тваринного походження. А тут плюс це рибний колаген, він трошки дорожчий, я брала трошки інший. Але я купляла в таких сашетках, не сашетках, в таких шотах, о, в таких шотах, баночках, там болтаєш і випиваєш там вісімдесят мілілітрів. Рибний, він смак, ну, відчувається, що такий трошки не такий, не такий смачний. От. Але тут ще йде вітамін С для того, щоб цей колаген е- присвоювався, засвоювався. Е- гіалуронова кислота і плюс тут ще біотин. От. Мені здається, що тут він іде, зараз покажу, тут не треба нічого відміряти, тут він іде в ось таких пакетиках, тут смак, я вже не пам'ятаю, який тут смак.
Strawberry. Це йде в нас полуниця. З полуницею. От.
Мама.
Тому так виливаєш, дуже прикольненько, солоденький.
Мама, я люблю з полуничею.
Але це мій сину, це мамині вітамінки.
Mm.
Мамині вітамінки, от. Так що я рекомендую, в принципі, собі можна спробувати. Ось ця фірма. Cool Rose від відомої інфлюенсерки польської Дейн. Багато різних. Мені сподобалось. Будемо далі
Мам, це дві хвилинки.
продовжувати. Добре, сину, йдемо гратися. Доброго ранку. Трошки прихворіла. Ми сьогодні їдемо на закупи. Треба заїхати в магазини одежі, купити трошки курточку малому, чоловіку курточку. От, якось так. Погода така собі. Я ж кажу, трошки прихворіла, горло. <clears throat> Падає дощик. Добре. <clears throat> З'їздили ми, значить, в магазин, нічого не знімала, бо було дуже багато людей. Просто тьма. Було незручно, Захар постійно кричав, хочу додому. Ось, купили ботики. Ось такі ботики. Geox. Дуже хотіла йому спробувати. Писали, що це дуже найкраща фірма взуття для дітей. Це будуть перші його. Тут відкривається.
Сховать будку.
Ось так вони шкіряні, якісь водовідштовхуючі. Якась крута технологія, двадцять сьомий розмір, якраз були останні. От, і купили ми недорого, бо такі коштують десь в районі трьохсот.
Що мама не Скочи, скочи, скочи.
Я не хочу, син, залиш, будь ласка, це. Зак. На столі. Отам на столі. От, дуже прикольні. Ось такі ботики купили також чоловіку боти.
Піка.
Осінні він сам вибирав. Ось. Купила ось таку кофтинку. Nike. До речі, це магазин е, стокового, стокової одежі. Боже, Захар! Стокової одежі, там небагато розмірів, тобто речі бувають. От що ти робиш, ну? Хто там є? Хто там є? Ама, дивись, де Захар. А ну ж... Ама, дивись, де Захар. А ну швиденько до Захара. Біжи, біжи в пакет. Біжи.
Третє місце.
Захотіла. <clears throat> Сину, будь ласка, перестань шарудіти. Ось купили кофтинку. Далі купили таку курточку. Досить прикольна курточка, вона така і не осіння, і не зимня. Я думаю, якраз плюс п'ять, мінус п'ять буде взагалі дуже прикольно. Я не знаю, як правильно читається цей, ця фірма, цей бренд. Коштувала сто вісімдесят злотих. От. Мені подобається дуже. Вона тут всередині на такому флісі ніби. От. Симпатично. І також купили чоловіку. Ось така, теж, теж прикольна курточка. Теж осіння, теж цієї самої фірми. От. Але ж кажу, людей дуже багато. Дуже багато. Я собі взагалі нічого не вибрала, бо нереально було просто. Я, мабуть, сама якось поїду. Так що так. Мабуть, на цьому закінчу цей влог, бо якось минув майже цілий тиждень. Всі відео знімались на протязі тижня. Якось так не хочеться затягувати, тому сьогодні те, що буду знімати, буде вже в наступному влозі. Так що гарного вам, гарного перегляду. Па-па!